Шановні колеги, сьогодні відбулася презентація підручника, який є стандартом НАТО, підручника тактичної бойової допомоги потерпілим. Він був зроблений в електронній версії в кінці квітня, на початку травня, а зараз його спонсори випустили в паперовій версії. На жаль, у військах, я пробув уже у військах досить тривалий час, я зараз з батальйонами, ці стандарти не дотримані. І розповсюдження цього підручника дасть можливість бачити, що є. І крім того, підручник є в електронній формі і він вільний для безкоштовного скачування. Я сподіваюся, що ці знання стандартів НАТО, вони допоможуть, по-перше, волонтерам правильно сформувати аптечки, по-друге, бійцям правильно підготуватись, як правильно накладати турнікети, що, як треба робити. Я дякую всім спонсорам, всім волонтерам, які причетні до перекладу цього, зокрема COR-Medical, тому що вони були найбільшим спонсором для публікації цієї книжки.